Виставка у фоє Палацу дітей та молоді. Відвідувачів небагато, все ж подивитися є на що, переконують організатори. До усіх витворів доклали руки школярі Рівного. Але найбільше тут пишаються цією ялинкою. Вона без іграшок, зате з малюнками тварин, тих, які можуть вимерти через глобальне потепління.
На ялинці є три гасла, якими керуються вихованці екологічного центру в рамках проекту «Молодь за збереження клімату». Це перше гасло «Клімат змінюється, час діяти разом». Друге гасло «Ми чекаємо Діда Мороза, а не глобального потепління». І третє гасло «Ми зелені за зелені технології».
Своїми витворами діти закликають дорослих подбати про екологічне майбутнє. У палаці дітей та молоді подібна експозиція не вперше, але щороку кількість доробків дітей зростає.
Відкрита експозиція, яка складається з трьох частин. Це виставка «Бабусина ялинка», виставка «Український сувенір» і виставка «Замість ялинки зимовий букет». Розміщена наша головна ялинка палацу сьогодні на фоні щоденника Копенгагенської конференції, який ми ведемо вже з 7 грудня.
Нині представники палацу перебувають на міжнародному екологічному конгресі у Копенгагені. Саме там разом з експертами з інших країн хочуть прийняти угоду про зменшення викидів в атмосферу парникових газів. Андрій Лобчук, Ігор Шумик, Юрій Кобів. Новини Рівного.